Ми живемо у світі, підпорядкованому законами. І закон причини та слідства, він говорить, що будь-яке слідство, воно має свою причину. І причина, вона завжди набагато більше слідства. Інформація Всесвіту, найскладніші коди різного форм життя – це лише наслідки, а причина – це мегаінтелект, логос, генетична інформація. Вона необхідна. Логос – це Бог. І чого прийшла уже наука, ви думаєте? Вони не знають, що є Бог? Знають. І давно наука це вже довела і передказала. І Павло ще в Римлянах першій главі він пише: «Але як вони, не пізнавши Бога, не прославили Його як Бога, не подякували, але метушилися в розумах своїх, і затьмарилося безглузде серце їхнє». Тобто вони знають і бачать Його через споглядання творіння. Як всі вчені, вони говорять, що будь-який вчений, що поважає себе або дружить зі своєю совістю, коли він дивиться на зірки, споглядає, розуміє і знає, що є Творець. Але люди йдуть на компроміси зі своєю совістю і підтасовують факти. Тому благословляємо вас і запрошуємо підписатися на телеграм-канал Салтаненка, щоб пізнати істину, а також пропонуємо вам щоденне спілкування, хліб духовний та молитву. Напишіть мені. Амінь.